Вітаємо! Я Наталія Гущина.
Я Ірина Василашко.
Сьогодні ми представляємо авторську концепцію підручника «Здоров'я, безпека, добробут», який ми створили за загальною редакцією Тетяни Бойченко. Підручник для 7 класу продовжує лінійку підручників для 5 та 6 класу переможців конкурсів 2022-2023 років. Його створено відповідно до модельної навчальної програми нашого авторського колективу. Основна ідея і модельної навчальної програми, і підручника полягає в розвитку дитини через розуміння себе, оцінювання власних сил та можливостей, постановку цілей з урахуванням цінностей. Ми прагнемо навчити дитину жити в безпеці і добробуті і бути при цьому здоровою. Тому підручник максимально практико та профорієнтований і спрямований на набуття життєвих навичок. Модельна навчальна програма передбачає системний розвиток за трьома змістовими лініями – безпека, здоров'я, добробут. У вступі ми зосереджуємося на питаннях ціннісного ставлення, життєвого самовизначення підлітка, формуванні його як громадянина та патріота, що є надзвичайно важливим в умовах воєнного стану. Змістові лінії побудовані лінійно-концентрично. В більшості аспектах у 7 класі концентруємося на особистісному рівні, але з врахуванням національного та глобального рівнів, що отримують свій розвиток в 8 та 9 класах. Ці змістові лінії відображені й в підручнику. Ми створили навчальний комплект, який включає підручник, навчальні матеріали до підручнику в цифровому додатку, це робочі аркуші, інтерактивні вправи, відеофрагменти, навчальні проекти, інструменти оцінювання, чек-листи, цифрові вправи. Простір кожного параграфа таким чином розширюється тому, що матеріал подається не тільки через друкований формат, але й через цифровий формат. Відео, інтерактивні вправи, робочі аркуші. Досвід дітей 12 років невеликий, і тому такий підхід дозволяє краще зануритися у тему, а багаторазове вправляння при виконанні вправ сприятиме розвитку необхідних навичок. Підручник має такі переваги. Це підручник та матеріали цифрового додатку можна легко використати для планування з різним навантаженням на тиждень, для розробки різних типів та форм уроків. Матеріалу достатньо. Кожний параграф підручника має три основні складові: початок як стартове завдання та мотивація, як проблема для розв'язання. Основна частина для формування, закріплення, узагальнення нових знань, умінь, навичок і заключна для визначення ключових ідей, теми та проведення рефлексій.
І таким чином параграф можна використати як конструктор урока. Методичний апарат підручника є конструктором, який дозволяє реалізувати всі основні етапи уроку. Це мінімізує час вчителя на підготовку уроку та вивільняє час для творчості. Зміст параграфів подається через 5 рубрик та різноманітні форми діяльності. Простір друкованих сторінок розширюється через цифровий додаток.
Комфортне сприйняття сторінок для учнів та учниць досягається завдяки невеликим теоретичним текстам з опорою на візуальну інформацію у вигляді схем, діаграм, коміксів і малюнків. Вивчення базується на обговоренні де кожен може поділитися досвідом, висловити свою думку, а вчитель на підґрунті почутого може скоригувати хибні, нестійкі уявлення, пояснити під час моделювання життєвих ситуацій. Ми прагнемо навчити молодь самозарадності через розвиток сильних сторін характеру, через формування самооцінки, розвиток навичок ефективного спілкування за алгоритмом «Зупинись, подумай, дій». І також ці навики будуть необхідні у сьогоденні та майбутньому. Як можна самозарадити собі і зупинити стрес? Ви бачите схему на слайді. Запропоновані вправи спрямовані на розвиток креативності та критичного мислення, на використання набутих знань, на дослідження та оцінку явищ та процесів і, звичайно, створення готових продуктів. Формування ціннісних орієнтирів особистості є наскрізною темою. Ми прагнули, щоб підлітки навчилися реалізувати власні життєві плани і при цьому були корисними суспільству, були свідомими громадянами і патріотами. Щоб вони не просто мали уявлення про різноманітні життєві орієнтири людини, а розуміли і наполегливо формували власну ціннісну матрицю. Ми вважаємо, що нині тема ідентифікації особистості є визначальною. І цьому ми присвятили, перш за все, перший параграф. А 3D-формула «Думаємо, дбаємо і діємо» буде допомагати дітям обрати справу, яку вони можуть реалізовувати.
Безпека – базова потреба і життєва цінність. І в умовах воєнного часу наше завдання – навчити семикласників збудувати свій щит безпеки. У попередніх класах акцент робився на те, що молодшим підліткам допомагали дорослі або спеціалісти. У цьому віці ми наголошуємо на усвідомленості прийняття рішень для власного здоров'я та життя, і також, щоб вони оцінювали, як це рішення може вплинути на інших. Формування компетентностей з цієї теми є наскрізною темою через усі розділи. Матеріал подається через діалоги, в коміксах, алгоритми проживання небезпечних ситуацій, ігрове моделювання. І також допомагає знову ж таки формула 3D. Думаємо, дбаємо і діємо. Відомо, що навички краще формувати через проєктну діяльність. У межах кожного розділу учні та учениці реалізують наскрізний проєкт. Наприклад, щит безпеки, який, до речі, вони розпочали ще реалізовувати в 6 класі. Обираю здоровий спосіб життя, робимо добрі справи разом. Це низка проєктів та досліджень, які зібрані у портфоліо, де учні та учениці можуть відслідковувати зміни у розвитку навичок, де набуваються нові знання, новий досвід і де підраховуються їх досягнення. Вчитель має гнучкі рамки реалізації проєктної діяльності, особливо при змішаній формі навчання. Аналіз, рефлексія, емпатія – це дуже важливі навички сучасної людини. Рубрика «Ключові ідеї параграфа» направлена на розвиток цих якостей. І одним із підходів, які ми використовуємо, це розробка інтелект-карт. Серед них є такі, що вимагають поміркувати та перевірити свої компетентності, що набувалися протягом певного періоду. Як ви бачите, щит безпеки дорожнього руху, і ці компетентності набувалися протягом 5, 6 і 7 класів.
Але і є такі карти, що треба осмислити нові знання, побудувати нову інтелект-карту і може спланувати, які навички вони хочуть надалі розвивати. Учитель у партнерстві з батьками, громадою може підтримати прагнення семикласників стати кращими. Виконання вправ у команді з дорослими буде сприяти добробуту, впевненості молоді у своїх силах. І ви бачите перед собою схему, як стати кращим громадянином, які 10 кроків можна зробити і що насправді я вже роблю. Такий аналіз дозволить їм визначити вправу, яку вони можуть реалізувати протягом 7 класу. Отже, концепція підручника – це є готові уроки. І плюс до цього ми ще пропонуємо календарне планування, навчання для вчителів, цифровий додаток з методичними матеріалами, інтерактивні вправи і відео, і робочі аркуші.
Дякуємо вам за увагу. На все добре. Запрошуємо до співпраці.